Привіт! Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний домашній голландський сир. Для цього я взяла одну літру молока. До літра молока я додала кіло двісті кисломолочного сиру домашнього. Це все ми ставимо в кастрюльку і будемо плавити наш сир. Кладемо на вогонь і починаємо плавити наш сир. Плавимо до тих пір, поки не відійде сиворотка. Ось у нас тут такий початок, почалася відділятися сиворотка від нашого сиру. Сир почав плавитися гарно. Ми доведемо його до кипіння. Ось починає вже закипати наше молочко з сиром. Ось на цьому етапі ми його вимкнемо. Залишимо ще на дві-три хвилинки, щоб все гарно відійшло, сиворотка. Трішки охолоне. І будемо стіжувати нашу сиворотку, відділяти сиворотку від сира на друшляк. Сиворотку ви можете не викидати, не виливати, а приготувати з неї дуже смачні млинці або пироги. Все перемішаємо ще, щоб виділилася гарна сиворотка, щоб не було зайвої рідини. Залишимо на дві-три хвилинки, щоб охолов наш сир. І будемо перекладати його в чисту кастрюлю. Він вже трошки охолов. Можна плавити наш сир і на водяній бані. Тут теж дуже-дуже зручно і не треба буде дуже часто помішувати. Я буду плавити в кастрюлі. До нашого сиру ми додамо одну чайну ложку солі, одну неповну чайну ложку соди та одне куряче яйце.
Це все гарненько об'єднаємо, перемішаємо. На цьому етапі наш сир від соди трішки збільшиться в об'ємі. Це все нормально, так має бути. І коли все гарненько об'єднається, ми вмикаємо вогонь і починаємо плавити наш сир. Ось на цьому етапі я включаю вогонь і починаю плавити наш сир. У кожного час буде різний, ви вже побачите, коли сир почне підплавлятися. Ось у мене починає сир уже підплавлятися. Після цього я ще буду плавити десь біля двох хвилиночок, але обов'язково-обов'язково перемішувати, щоб не пригоріло. На цьому етапі ви можете додати, якщо полюбляєте, кріп, можете додати горішки, паприку, все, що вам за смаком. Я сьогодні буду готувати звичайний голландський сир без додавання, хоча в моїй сім'ї дуже полюбляють з додаванням кропу. Ось на цьому етапі ви можете додати собі кріп або горішки. І ще одну хвилинку проплавити. От видно, як наш сир гарно вже плавиться. Тим часом ви собі приготуйте якусь ємність, куди будете ставити сир. Ось такий гарний сир у нас. Перекладаємо сир в формочку. Я буду перекладати в звичайну миску. Я нічим її не змащую, наш сир не пристане, він дуже гарно буде завтра відділятися, або через пару годин, буквально дві-три годинки він охолоне і можете вже його нарізати. А я зазвичай роблю ввечері і вранці вже ми його смакуємо. Дуже смачний сир.
Ось такий гарний сир. Накриємо його харчовою плівочкою і поставимо до повного охолодження. На ранок я його нарізала, дуже смачний сир, неймовірно гарний, твердий і смачний. Смакувати ми будемо сьогодні на сніданок з домашнім маслом, яке я сама приготувала, та з домашнім смачним запашним хлібчиком, який ми обов'язково з вами ще приготуємо. Хліб на заквасці дуже смачний, тому рекомендую всім приготувати такий смачний сир. До нових зустрічей!